Отже, національна та релігійна ідентичність, ми вже з вами говорили, що національна ідентичність – це те, як я себе усвідомлюю представником певного народу, певної нації. Моя національна ідентичність, вона розгортається в таких параметрах, як мова, да, культура, мій світогляд, він має мої споріднені якісь особливості з іншими людьми, представниками цієї ж нації. Ну, наприклад, до національної ідентичності українців можна занести так нашу любов до живого, до свого, да, екологічність, я говорю, кордоцентризм. Релігійна ідентичність, ми з вами говорили, що це ідентичність за образом Бога. І треба віддати тут належне, наприклад, християнській релігійній ідентичності, вона дуже сумісна, вона дуже взаємодійна і дуже гармонійно поєднується з національною ідентичністю українців. Адже наш кордоцентризм, він не суперечить, а навпаки сприяє тому, щоб ми Господа Бога Творця, який собою пожертвував в ім'я інших, да, ми його запросили в цей світ, тобто Христа. Ми розуміємо Христа, бо він пожертвував собою заради інших. І ми розуміємо цю жертовність. Українці, вони є жертовною нацією, вони є нацією волонтерською, вони є нацією, яка хоче принести певне, певну жертву в ім'я живого. Ви зверніть увагу, як традиційно у нас бабусі, матусі, дідусі намагаються віддати все, що вони мають, своїм дітям, внукам і так далі, тому подібне. Тобто цих багато параметрів, вони взаємодіють і ефективно якби вибудовують більш цілісну поліфонію ідентичності і в свідомості конкретного громадянина. І тут дуже важливо говорити, що, наприклад, національна ідентичність, ми говорили українська, вона от співвідноситься з християнською ідентичністю дуже гармонійно. На Майдані, коли представники громадянської спільноти приходили в свідомості цього представника конкретного громадянської спільноти і національної спільноти українців, дуже гармонійно поєднувались і релігійні, і конфесійні ідентичності з їхніми громадянськими, і з їхніми національними. Тут немає жодних суперечностей. Ну, власне, ось на такому етапі ми хочемо сказати, що українська нація продовжує існувати. Велику частину нашої історії займала саме конфесійна наша ідентичність. Від моменту хрещення Володимиром Русі українці несли в собі ось цей кордоцентричне це християнство, софіологічне християнство, християнство мудре, християнство, яке цінує життя, життям цим насолоджується, яке оберігає життя. І це християнство, воно відображається в наших конфесіях, таких як Православна церква України, раніше це був Київський патріархат, Українська автокефальна церква, Українська греко-католицька церква. Вони, їхня обрядова лінія, обряди їхні, дуже насичені, власне, національними ідентичнісними показниками і маркерами українців. Ми бачимо навіть вишивку, яка обрамляє ікони в греко-католицьких храмах. Ми бачимо, яке облачення притаманне православним ем, священникам, теж з вишивкою. Цей елемент вишивки, в якому проявляється національна ідентичність, стає тлом, яке доповнює, стає одягом, в якому приходить релігійна ідентичність. Тобто релігійна ідентичність несе сам сенс, але зміст проявляється як українська ідентичність. І, власне, ця гармонія, вона дає можливість проявитися українській нації як частиною глобального виміру, тому що ми представляємо той самий релігійний вимір, ту саму релігійну ідентичність, але в своєму українському колориті, в своєму українському національному ідентичнісному вияві, в своєму оцьому голосі, специфічний голос, специфічна мова, але ми говоримо, і це багатоголосся, воно і виражає, скажімо, оце захоплення самим творінням, захопленням творцем. Тобто творець один, але він створив вже світ багатоманітним. Один з яскравих локусів цього світу, всесвіту, створеного Господом Богом, це і є український світ. От, власне, отак поєднується національна ідентичність, коли ми не відмовляємося від своїх національних особливостей, але робимо їх знаряддям, через яке і за допомогою якого сам Христос може проникнути в цей світ. Те саме можна сказати і про співвідношення національних ідентичностей і інших релігійних ідентичностей. Ну, наприклад, візьмемо кримсько-татарську народність. І ми бачимо, що у них іслам поєднується з національною ідентичністю, тобто релігійна ідентичність поєднується з національною ідентичністю, і це дає так само отакий вияв, коли вони фактично своїм національним змістом проявляють і висловлюють релігійний зміст.